Дивіться, якими стінами поставали. Дивіться, які, які обличчя.
А наша пиляйка, це любов, оце любов.
А цей засвітився на всіх церквах, забрав Кульчині, забирає в нас, забирає скрізь, вже в Клепачеві був. Він скрізь тут світиться.
А ви, а ви, пані, до цього щось знали?
Знали!
Що ви знали?
Дивіться.
Кричати?
А ви, пан, що знали?
Подивіться, які ми люди, якими стінами поставили, навіть в церкву не можна.
Так як написано в законі, більше, ніж
Лиця заховують, бо це під'їзд на прихожанів тут
Капив червоної Москви на вас, мій батько і дід. А ви визнаєте?
Взагалі нікого не визнаєте. Взагалі нікого не визнаєте.
Церкву забрати, то все це цирки.
Ви не боїтеся його. У вас його немає, не
Я бачу, як ви любите.
А от вашу, як видно, любов. Побачили вже по всій Україні західній, як видно вашу любов.
не видно, ховають обличчя.
А ви якось...
Не видно зовсім.
Прихожани, що ж ви закриваєтеся? Відкрийте своє обличчя, перехрестіться. Ви в цю церкву ходите, ви ходите тут, живете в Жидичині, вас всі знають.
Там, там якби Володимира не знищили, то вже давно була.
Слава Богу, прихожани.
Боженько, поможи. Б'ються, б'ються.
Що не робіть, глянь, що робиться?
Боже, поможи! Батюшка дорогенький, рідненький. Боже, боже, боже.
Що ви дивитеся? Так вони ждуть цього, вони ждуть.
Привезли цілу машину інструментів і ріжуть двері. Дивіться, пиляють двері. Нічого не видно, але пиляють двері. Запах іде, все пиляє.